Доброго дня ще раз, колеги, двадцять п'ятого серпня двадцять п'ятого року. Власне, обіцяна перша частина по білим виноградам. Перший виноград, напевно, багато хто впізнав, це Йоханітер. В минулому році були сигналки, відповідно, вино не було з нього робити, навіть мікро. У цьому році якийсь перший врожай буде на якусь малу ємність. Отакий приріст. Деякі доросли та переросли навіть перемичку, але таких пагонів мало. Охарактеризувати загальні ростові властивості цього сорту як можна як посередньо. Врожайність, ну, така, також дещо вища за середню. Отака красива з білим проїном ягода, дещо менше, дещо більші. От. Навіть така є засмага. Ну, це західна сторона шпалери. Вино із Йоханітера я дегустував. Раніше воно мені дуже сподобалося. Німецька селекція. У мене ще є один виноград німецької селекції за назвою Зігеребе, але він е, рожево-плідний. Це буде наступне відео. Також не відрізняється потужним ростом. Можливо, це, власне, їхні критерії відбору. Не знаю. От. Розмір листової пластини е, такий малий, міжвузля також малі, і загальна кількість листової поверхні, в принципі, напевне, дозволяє виготовити такий врожай. Мені це певним чином незвично, тому що от буквально поряд знаходиться цитронний, то там все відрізняється кратно. Ну, але поки що про Йоханітер. Вино з нього надзвичайно вдале, сухе, сухе, в сухому варіанті. Також буду робити сухе. Кондиції скоро буду контролювати дуже часто, тому що вже, напевне, там максимум через декаду потрібно буде брати Йоханітер до роботи. Наступний виноград за назвою Рітон, молдавська селекція. У батьках, як і з Йоханітером, маються рислінг. Ростові процеси набагато активніші, ніж у Йоханітера. Цей виноград карбувався один раз точно, бо Йоханітер не карбувався жодного разу.
Приріст вертикальний. В принципі, він такий прямостоячий. От видно, що він навіть і не хилиться, навіть у вітрову погоду, то він залишається вертикальним, можна сказати. Лоза вже визріває. От можна сказати, вона вже визріла на достатню висоту для наступного формування. Не встиг я освітлити гронову зону, але от видно, наскільки відрізняється врожайність Рітона проти Йоханітера. Плодове утворення набагато важче. Ягода більша. В принципі, навіть вони не такі щільні, не такі е, щільно розташовані ягода до ягоди. Є якесь певне провітрювання. Ось видно. Тобто вага середня плодового утворення Рітона проти Йоханітера, ймовірно, десь буде відсотків на тридцять-п'ятдесят більше. Ну, це так, для інформації, для порівняння похідних Ріслінга, Йоханітера та е, з Німеччини та Рітона з Молдови. Набирає високий цукор. Якщо довго не знімати, то він легко може набрати за там, двадцять чотири двадцять п'ять. Ще не знаю, що з ним робити в цьому році, його мало, тому що основний масив Рітона на великому технічному винограднику, він в мене єдиний ряд, який постраждав, бо був не вкритий на зиму. І оце різке зниження температури у лютому проти тепла у січні саме вплинули на основну бруньку. Тому що те, що я вкрив за два дня до мінус дев'ятнадцять, яке було до цього не вкрите, воно все вижило. Наступний білоягідний виноград за назвою Ркацителі Маграча. Він мається у мене у двох варіантах: на вертикальній шпалері та на горизонтальній. Ну, зараз вертикальний. Ягода дуже подібна за кольором та величиною до попередньо розглянутого Рітона. От, але, в принципі, відрізняється по вазі, Рітон важчий. От, але тут цей ряд він має на один рік менше е, терміну існування, ніж Рітон, то, можливо, це саме з цим пов'язано. Вино цього сорту мені подобається, воно дуже швидко освітлюється. Саме перше з усіх моїх білих матеріалів, які ростуть у мене на ділянці, то, власне, Ркацителі Маграча. Дуже швидко освітлюється. В районі Нового року вже воно, в принципі, чисте-чисте. Ростові процеси також активні, карбувався двічі, листова пластина вся чиста, опірність гарна.
Площа листка здорова, площа пасинкового листа також, в принципі, більша, ніж у першого винограда. Але ж, в принципі, також не можна назвати його ріст нестриманим. В принципі, перше карбування, а друге карбування вибіркове. В плані активності росту можна сказати, що більше за середні темпи, але не надмірні. І також зараз продемонструю ркацителі Магарача, який знаходиться на перголі. Ну ось, власне, пергола із ркацителі Магарача. Має дві зони плодоношення паралельних. Тут навантаження набагато краще. І вага більша. Отакі грони. Їх не можна назвати надмірно важкими, середні. Але ж коефіцієнт плодоздатності дві-три на пагін, то, в принципі, забезпечить, ну, загальну врожайність. В цьому році вже буде достатня кількість врожаю для якоїсь кількості вина. Опірність що на перголі, що на вертикальній шпалері непогана, за виключенням дещо, де, дещо якоїсь схильності до оїдіуму. От є така схильність саме ркацителі Магарача, ну, потрібно просто якось більш уважно дивитися саме на цю, на ці прояви. От, і в разі необхідно, от буквально десь тиждень назад я обробив його йодоцидом на всякий випадок, тому що знаю, що в минулому році із оїдіумом були проблеми, ну і для профілактики захворювань обробив його нещодавно йодоцидом. Наступний виноград за назвою Буковинка. Це вже у нього друге плодоношення. Е, так трапилося, що у квітні місяці в мене тут не було організовано дощування тоді вчасно. От, і було пошкодження основної бруньки двадцять восьмого числа. Тобто цей виноград, він почав продукувати свій приріст, ось видно, із заміщуючої бруньки. Якось це було сконцентровано на початку рукавів. От, але втім, вони були розташовані для того, щоб було, було рівномірне заповнювання шпалери. Ну і, власне, отакий врожай. Тут буковинка, бачите, вона переущільнена. От, великі плодові утворення.
Ну, от не знаю. В принципі, це не характерна щільність буковинки. Вона певним чином щільна, але от вперше в цьому році вона демонструє саме такий характер щільності грони. Такі здорові качани. Ось вони довш, довші за довжину моєї долоні. І отут в поперечнику біля там восьми-дев'яти сантиметрів, тобто важке оце плодове утворення. От, але опірність до грибкових захворювань непогана, поки немає захворювань в самій гроні, хоча от напередодні, впродовж позаминулої ночі та ще добу до цього сумарно пройшло, випало двадцять п'ять міліметрів дощу, тобто двадцять п'ять літрів на квадратний метр. От поки ніяких проявів негативних немає. Довго була присутня волога, і що на листю, що на гронах. Ну, але ця щільність, в принципі, ну, дощ не завадив, поки що не бачу негативу. Приріст, отакий характер його ведення. Я вже розповідав, чому так. Тут поряд на південь буквально сусідський паркан, він доволі високий, і тому довелося піднімати рукава для того, щоб, в принципі, вся листова поверхня не знаходилася в тіні. Ну, а тут він далі розташований горизонтально. Лоза визріває також. Гарні темпи визрівання. Закінчення білоягідних технічних виноградів у мене на ділянці. Це цитрони Магарача. Найулюбленіша е, така гібридна форма чи сорт для виноробства. Отаке заповнення листовою поверхнею. Лист абсолютно здоровий, навіть натяків на хворобу немає. Лоза також визріває. Врожайність, ну я не знаю, як її можна характеризувати. Гарна врожайність. Ягода цього року, напевно, із вологою, яка випала у травні та середина червні, та замульчованою землею. В принципі, волога була, та ягода набрала величини відповідної. Ну і подивіться, оце ось одна грона. Обов'язково крило має бути у цитроновому магарача, ну, не знаю. Маса, ну, пів кілограма, можливо, більше. Ну і, власне, скрізь так.
Пасинки не захворіли. Молодий приріст. Ось видно. Тричі чеканився цитронний. Потужні ростові процеси. Листова поверхня, пластина, площа. Ну, якщо в Йоханітера було там дванадцять на дванадцять, то тут двадцять три на двадцять три, вдвічі більше. Пасинкове листя таке, як основне у Йоханітера. Надзвичайно вдала селекція. Взагалі, вважаю, це, ну, неперевершений виноград. У всіх місцях він у мене тут розкиданий по трьох точках. От, він показує себе, ну, геть однаково. Навіть є кращі кущі. Зараз, можливо, продемонструю. Також ось продемонструю оцю грону. От на одному пагону. Дві грони. Ну, вагою грам по п'ятсот, по шістсот кожна. Ну, от сумарно біля кілограма. Ну і от, як його? І визрівання, товщина. Цей виноград не бідує. Абсолютно не бідує, тому що, ну, він би був би, лоза була б не визрівша. От вона вже визріла доверху. Подивіться, передостанній дріт. Приріст високий, так, це недолік, що його потрібно контролювати. Двічі, тричі чеканити обов'язково, інакше просто він буде вже сягати землі. Але ж опірність до грибкових захворювань, ну, не знаю. Нічого поганого про цитрони Магарача я сказати не можу. Надзвичайно вдала селекція, от надзвичайно. Найкраще, що я зустрічав. Це дорослий цитронного Магарача. Власне, пора закінчувати. Але виникла, втім, якась дуже неприємна для мене ситуація. Почитав я коментарі до передостаннього відео, те, що стосувалося анонсу виноградів технічного походження. Так, власне, видно, який тільки тиск здійснюється на мене з боку, з боку довірених осіб відомого каналу. Просто мене це дуже дивує. Я, ну, чекаю від вас якоїсь підтримки, просто хочу зрозуміти, наскільки моя діяльність корисна для вас і наскільки можна нехтувати отим всім брудом, який зараз ліється з боку довірених осіб. Не знаю, хочеться просто плюнути, закрити канал і взагалі не повертатися до цієї теми. Але ж розумію, що та людина саме очікує від мене такої реакції.
От, не знаю, може, відчуває якимось конкурентом. Не подобається моя зовнішність, не подобається мій догляд за виноградом. Ну, це у моїй діяльності не подобається. От. Ну, якби не подобалося, та і на цьому, але ж ідуть такі словесні вирази, я не звик. До нього, головне, я нічого не зможу з цим робити. Я не можу зустрітися, не можу вплинути. Ну і, власне, чекаю якоїсь допомоги від вас. От, і все буде залежати, власне, від цього. Все, дякую за увагу. Закінчую цитронний магарача. До побачення.